Вітаю, друзі, підписники. Така місцевість тут, ліс. Як бачите, вітерець подуває, можливо, буде дощ вночі. Я під вечір. Зараз 5-та година Києва. Під вечір я вирішив збігати трошки на гриби. У нас жара така вже майже третій тиждень, грибів ну майже що нема, десь по один. Але так хочеться знайти хоча б одного, декілька грибочків. Треба доща, доща нема. Ну, можливо, буде цієї ночі дощ, тому що, як я кажу, бачите, вітерець подуває, такий відчувається прохолодний вітерець такий, дощовий, як у нас кажуть. Ну, то будемо чекати доща. А поки що шукаю гриби. Знайшов тільки що одну таку сироїжку, як бачите. <laughs> Одна сироїжка. І більше нічого нема. Поки що нема, але я тільки що зайшов в ліс. Цю місцевість. На мотоциклі я поїхав далеко так від дому. Шукаємо. Дивлюся, в інших місцях там хваляться, що гриби гарні. Ну, гриби є там, дощ паде, у нас нема доща. О, нарешті є один грибочок у мене, подивіться. О. А який він <laughs> відчувається, що він трошки такий сухий, засохший трошки. Ну, не вистачає йому вологи. Але білий грибочок. Та, молодий, не червивий. Супер. Нічого. Один є, то й вже добре. Один грибочок, одна сироїжка. Земля так нагрілася. Якщо би зараз попадав дощик хоча б 2-3 дні, ну то гриби би були неймовірні, я думаю. Але щоб такий справжній дощик попадав. Не так, що трошки намочив і все. То гриби би були тоді справжні гриби.
Це вже йде осінь. Вже мають осінні гриби з'являтися. Осінні гриби з'являються, ну, як правило, в лісі, в такому лісі вони вже ростуть майже, майже всюди. А так з весни в літі, то лише в таких місцях, гриблянках, як у нас кажуть, грибницях. В таких грибницях вони лише ростуть. А якщо вже на осінь, то ростуть всюди майже. Там можна знайти, де ти й не чекав гриба, що він там буде. Якось так. Так, ну, друзі, поки що нема. Більше ні одного. Нічого. Шукаємо, шукаємо. Буковий листок. До речі, оце молоде листя з бука <laughs> можна їсти. Молоденьке букове листя можна їсти. Я в дитинстві. Ну, ми з коровами, як пасли корови, то ну, діти любили це листя їсти. Багато його не з'їш, але так, ну, таке якесь кисловато-солодке. То майте на увазі, що листя букове не отруйне. Його можна їсти. Да, на жаль, нема ще. Окрім одного грибочка, одної сироїжки, більше нема нічого. Так. Ну, я вже дійшов тут до кінця. Дальше гриби не ростуть точно. Виходимо на дорогу до мотоцикля і вертаємося в інше місце, подивимося. Можливо, там ще дещо буде. Але б дощик попадав, було би супер.
Ось такі краєвиди тут, бачите. Там дорога до гори. Спека жарить в горах така, ну не знаю, як це, імла, воно скажуть димка, чи як чи то по-російськи димка. Як бачите, не є гори чисті, далеко не видно такі, наче в тумані таким, ото не від вологи туман, а від жари такий. Така імла. Так, ну, йду я до мотоцикла і з'їду вниз там. Там пошукаю внизу в лісі. Це колишні окопи часів Першої світової війни. А це я зараз йду в окопі. А там в кінці якась така точка видно. Ну, або бліндаж там був. Щось таке. Ну і там бачу гнилий грибочок. На жаль, він точно гнилий там. Дивіться. На телефоні не так видно, але я за ним і не йду, тому що я виджу, що він вже згнивший. А більше нема. Тільки той один там ось там він. Сироїжка невеличка. Розігнившися дерева попадали. Якщо в лісі дерево таке гниле на вас упаде, то тому коли вітряна погода, в лісі ходити небезпечно, тоді вітер може завалити такі дерева.
Пусто так в лісі. Сухо навіть, бачите, вже листя жовтіє. Якесь обпадає. З явора. Приближається осінь. Так. Так, ну от подивіться, яке я чудо знайшов. Чудо чудесне. Синіє. Хто знає, як називається цей гриб. Так, знайшов я, виходить, одного гриба, три сироїжки і одного підберезника. Так, ну, фактично цей білий гриб перший, то у мене перший осінній гриб, виходить, так? Тому що вже осінь, можна сказати, настала осіння пора. Я знайшов першого осіннього гриба. Ну що, буду надіятися, що це не останній сьогодні. Ще пошукаємо. Так, що ми тут маємо? Тут маємо декілька лисичок засохших. Дивіться. Їх сушити довго не треба, вони вже майже сухі. Ось так. Сьогодні я з'їздив на гриби. Ну, один є, та й добре. Біляк. Маю на увазі лисичок декілька, сироїжки. Десь ще там були. О, тут.
Лисички. Так, більш немає лисичок. Тут колись гриби росли, а потім ота смерека там впала, зігнила, вітер її завалив, і гриби перестали рости. Отут навесні в цім місці я знайшов був гриба великого. Такі перші весняні гриби в цій гриблянці ростуть. Нема більше. Ну нічого. Трошки пройшовся по природі, відпочив. Ну, знайшов декілька лисичок, сироїжки, гриби, гриба одного. І на тому добре. Чекаємо дощика. Буде дощик, будуть гриби. Ну а вам поки що всім кажу па-па. До слідуючого відео.